Словом, я грав зі своїм другом в цей в перший день нового сезону, і ми намагалися знайти нову снайпу, і в нас щось якось не виходило. Ну, але ось в якийсь момент ми все ж таки її знайшли, і, і так з'явилося відео. Я там нормально не привітався, оскільки я його почав записувати, щойно ми її знайшли, бо це була така рідкість. Ну і от дивіться, як мій Геннадій заколотки копає.
Рідкість.
Three line rifle. <laughs> Це що? Вау, нова снайпа. Ой, в мене навіть в мене лагає від неї. <laughs> Гра сама розраховує, що хтось її знайде.
The safe zone is collapsing.
Ми що, десь дві години, здається, граємо, і <laughs> от одна ціла снайпа. <laughs> Я тобі покажу.
Да, першого з усіх. Ах, що, в принципі, будемо чекати.
<laughs> На, подивись. Ой.
Ах, ну, скоп в неї приятний. Прям обзор сильний. Лютий, я б даже сказав.
Потужний.
Поту... Потужний. ДЛка валяється. В принципі, є сенс ДЛку взяти.
О.
Airdrop.
The airdrop is coming.
І звук у неї приятний.
Engaging the enemies. Enemy down.
Що воно так відкидає її?
Engaging the enemies.
О.
Так ніби Арктику взяв.
Дальній вистріл вісімдесят три метри. Ой, як багато.
Airdrop has been delivered.
Так ще бути є, хочу шкоду побачити. А то... <laughs> От один раз знайшли і вже ще треба буде дві години шукати іншу.
Ну, якщо так, то це вже статистика. Якщо вона попадається раз на дві години, то.
Так де там вже ця знижка? Десь зараз має бути.
Да, якось без Сані якось не чиназис. От Саня у нас катки йшли прям як надо.
Heads up, soldier.
Прям
О.
It's time for a fire sale.
кіберспорт був.
Так, я купив комплект.
Airdrop has been delivered.
Окей.
У мене ще є три тисячі, за яких я ніхуя не куплю, бо мені треба ще
Skill chip ready for upgrade.
Е, я можу скинути тобі все.
п'ятсот валюти.
Ось.
Дякую. Де там моя ікс пі ар-ка?
The airdrop is coming.
Ух ти, що на ній прицел? Я ж не поміняв його. Хочеш ікс пі ар-ку мою?
Е, ні, я <laughs> знайшов найрі- найрідкіснішу зброю.
Та ні, просто по- подивитись, арахнофобія.
Engaging the enemies.
А, окей.
Ти вбив когось.
Де там хтось є? Е, а ну що це? А,
Ну, прицел просто... Мені подобається оцей червоний хрестик.
Airdrop has been delivered.
ага. Зараз. Так, я випадково це забрав на е, дальній. Окей.
Ну, настрілює вона приємно, прям ікс пі ар-ка. Особо і цілитись навіть не треба. Просто в район противника там накидуєш. І там до сраки попав чи не попав.
<laughs>
Нам треба в зону бігти.
Ну, в мене медик, тому якщо щось виживе. Там збірки є. Там не відкривано навіть.
Це прикольно. А ти купив собі чіп?
Е, та.
Ну, це взагалі шикарно. Кілхаус який у нас? Ніякий. Є дропи, але на дропи їхати щось не дуже і охота, я тобі скажу.
The airdrop is coming.
Один гвинтокрил на чорному ринку. Щось я бачив, рухався.
Десь на сто п'ятдесят стрілянина. Боти вроді стріляються, а може не боти. Не знаю.
Ну, пішли пополюємо на ботів. Спробую побачити все-таки шкоду. Поки нас не заберуть.
Бот-хантер.
Airdrop has been delivered. Time for a fire sale.
Нокнути вже валявся.
Ого. А! А ну, шкода. А, цей без броні був бот.
Get some rest, soldier.
The airdrop is coming.
Так, ні, ну, <laughs> по швидкості входу в приціл, воно точно багатокористувацькому буде використовуватись.
Далі в зону потрібно. Та я так гадаю, що вона ще не вийшла там, но там уже є індивідуми, які вже прокачали її на фул, вже там і скін з бойового пропуска отримали.
Airdrop has been delivered.
Так там це просто можна купляти рівні. Тому на початку часто донатори вже з ними грають.
The safe zone is collapsing.
Або ці е, ящики ж можна було зберігати на камуфляжі.
Half of the teams are eliminated.
Е, якщо вони всі є, то тобі падає просто досвід на пропуск.
Мені за скільки? шістдесят дев'ять ящиків мені дало сім чи вісім рівнів.
Ну, ну там по тисячі за ящик, здається. А один рівень двадцять золота.
Так, ну воно щось геть мало дає.
Цілитись, я не побачив шкоду.
Engaging the enemy.
Це десь, це десь у тебе.
Та це, це бот, я з ним намагаюсь зафайтитись.
Enemy down. The airdrop is coming.
Уф.
А, зона йде.
Да, ікс пі ар вона приємна, мені подобається. Вона пробачає помилки, які не пробачають інші снайперські гвинтівки.
Ну так.
Тому якось з одної точки зору це плюс.
Airdrop has been delivered.
Так. Якщо взяти з другої точки зору, то це і мінус, тому що ти програєш.
Enemy shield turret deployed.
Е, ну, в тому, що ти не можеш ваншотнути в голову, там, з одного шота забрати когось.
О, ні. Я щойно почув, що ворожа ця турель активувалась. Ця яка ручна. Це лячно. Я, я щось про неї нічого не чув, але останній раз, коли я проти неї був, то вона просто забирає за секунду.
Це що саме, Ревенджер?
Е, Деспарадо.
А.
Ну, прям не, не прям прям за секунду, но ну, машини вона теж знатно.
Ну, не прям за секунду, але...
Машини вона теж знатно висаджує.
Destroy the enemy's shield turret.
О, хтось її поламав. Так. Непогана катка поки що.
Airdrop has been delivered.
Щоправда, де всі супротивники.
Airdrop in.
The airdrop is coming.
Можемо тут нагору засісти.
Ну, я думаю, що це буде не дуже доречно, бо горка там в зоні.
Ну, ще півтора хвилини можна подивитись.
Airdrop has been delivered.
О, остров якийсь ближче до тебе. А, там танк.
Десь на двісті шістдесят. У мене в упорі.
ま、うざったい時は外しちまえ。
Бачу, знизу тут топають.
Engaging the enemy.
Nice.
Бот. Так.
Та щось реально нас бояться. <laughs>
Get some rest, soldier.
Е, кроки.
Треба назад повертатись на горку.
Бот. Та
Engaging the
Забери його.
що це?
enemy.
І, о, постріл якийсь там.
Це вже по тобі.
Ні. Це десь просто на цьому е, штуці. <laughs>
На жаль, не бачу ніде.
Ну, я також не бачу. Ага, це що? Ага, бачу, там боти файтяться.
Enemy is near.
А ну.
The safe zone is collapsing.
А я не довожу.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Добро.
Nice.
Це, походу, має бути виграшна катка.
Airdrop has been delivered.
Ну, треба тільки цих забрати реальних, які є.
Да, кіберспортиків, арабів. О, на гей-машині, прикинь.
ま、うざ ったい時は外しちまえ。
Ні, ну, я взяв медика, щоб як ті, які мене постійно вбивають з медика, просто буду кидати, як тільки хтось під'їжджає до нас. Це він де зупинився? Десь біля нас чи що?
Down to the last five teams.
М.
Десь біля магазину, десь в тій стороні. Ну, я взагалі пропоную зайняти оцю горку от з цієї сторони.
Я бачу, на дорозі біжить бот. Ух, в нього броні не було. Ту горку? Ага.
Бачу ховербайк.
ま、うざったい時は外しちまえ。
А, їх двоє.
Трохи постріляв по ньому.
Вони двоє на своїх ховербайках їздять. Де під нами чи що? Ага. Та як це не вийшло? О, поламав броню.
Блядь, тупо все під ноги летить йому. Пушить нам не варіант, тому що там ховербайки. До речі, вони повертаються до нас.
Ну це вони інші, тому може вони їх то ще запушать. Ти куди?
ま、うざったい時は外しちま
Buy station is currently
Йду трохи підпушу їх.
Е, він гранатами кидається.
unavailable.
Один хп. Він один хп.
Та що він. А, в мене такий.
Ну він білий прям, ну може лишив я йому там не один, ну може десь двадцять лишив, бо дуже сильно його покоцав, дуже сильно.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Ну погано, що він вже захилився,
Get some rest.
何も必要なものがあれば。
розумієш. А, і він ще е, поджигатель.
Ай, та.
Get some rest, soldier. Airdrop has been delivered.
<laughs> В мене подвійний медик L І М два. <laughs>
Ну там калаш. сто сімнадцятий і обичний калаш, прикинь.
Дякую за перегляд. <laughs>